Ось такі подвійні стандарти. Україна ж нині сподівається закінчити цю війну цьогоріч, а не за три роки. Про таке заявив глава держави Володимир Зеленський на прес-конференції до третьої річниці повномасштабної війни. Однак, за його словами, після настання миру агресія Російської Федерації не припиниться. Росія може повернутися за десять років, якщо ми не будемо готові до цього, вважає президент. Вони не повернуться, якщо у нас буде міцна армія, альянс та єдність, підкреслив Зеленський. І також нині саміти Є С Україна та Є С США відмовилися проводити у Польщі. Ось про таке сказав президент Анджей Дуда під час засідання польської Ер Ен Бе О. І висловив жаль, бо саме ці події, на його думку, могли б стати нагодою для безпекових переговорів. За словами Дуди, Польща цьогоріч головує в Раді Європейського Союзу, і Варшава є найкращим місцем для проведення переговорів про Європейський Союз, а також зі зміцнення відносин зі Сполучених Штат, Сполученими Штатами Америки. І про бажання не просто зупинити війну, а про прагнення України до миру максимально надійного та стійкого говорили у Києві на засіданні лідерів джі сім. Президент Володимир Зеленський оцінив зустріч як продуктивну. За його словами, він почув важливі принципові слова від більшості партнерів і наголосив, що Україна дуже розраховує на єдність світу, і Європи, і Америки, усіх частин світу й народів, які прагнуть жити в мирі та на основі передбачуваних правил, на основі міжнародного права.